Усім привіт, друзі! З вами Basket Moves, і сьогодні я б хотів подискутувати на тему, хто найкращі молоді гравці N B A на даний час, та презентувати вам мій топ десять найкращих баскетболістів до двадцяти п'яти років. Я намагався максимально збалансувати зірковий потенціал і вплив на гру на даний час, тому без зайвих слів влаштовуйтесь зручніше, приємного перегляду, ми починаємо. Let's go! Десяте місце відкриває турецький бігмен Х'юстон Рокетс Альперен Шенгюн. Це елітний гравець у пості. У Шенгюна вражаючий набір рухів у трисекундній зоні, що нагадує гру старої школи. Він має гарне відчуття позиції та баланс тіла, що допомагає обігрувати більших суперників. Має плеймейкерські здібності, як для центрового він наділений неймовірним баченням майданчика. Шенгюн часто виконує точні передачі з посту, залучаючи партнерів і створюючи моменти для команди. У сезоні дві тисячі двадцять четвертого двадцять п'ятого року Альперен зробив крок вперед у грі в захисті біля кільця, покращивши блокшоти та позиційну гру в обороні. Також Альпі має одні з найкращих рухів у фарбі серед молодих центрів. Воно і не дивно, бо роботу ніг ставив йому сам Хакім Оладжуон. Серед недоліків, які розміщують його саме тут, це атлетизм і швидкість. Шенгюн не є вибуховим або швидким гравцем, що ускладнює його гру проти більш атлетичних центрів, наприклад, Бема Адебая чи Віктора Вембаньями. У нього виникають проблеми при захисті проти швидких атакуючих, які виводять його за межі фарби, на периметр. Хоча Альперен поступово додає дальні кидки до свого арсеналу, він поки не є надійною опцією за дуги від слова взагалі. На дев'ятій сходинці розташувався Ламело М'ячик. Ламело Болл має неймовірне бачення майданчика і вміння знаходити партнерів навіть у найскладніших ситуаціях. Його передачі на ходу або з-за спини – справжнє шоу, що відкриває неабиякий талант плеймейкінгу. Хоча його механіка іноді виглядає нестандартною, Болл довів свою здатність стабільно атакувати з триочковою, що робить його небезпечним як з м'ячем, так і без нього. Ламело відмінно читає гру, вміє прискорювати атаки чи сповільнювати темп, коли це потрібно команді. Завдяки зросту у двісті один сантиметр він легко справляється із захистом різних позицій і створює невигідні матчапи для суперників. З негативу відмічаємо захист. Хоча Ламело покращився в цьому аспекті, він все ще схильний втрачати концентрацію і дозволяти суперникам набирати очки.
Травматичність. Бол часто пропускає ігри через травми, іноді такі ідіотські, і це викликає питання щодо його довговічності кар'єри. Рішення в клатчі. Інколи він робить поспішні чи ризиковані передачі у вирішальні моменти або необдумані кидки з восьми-дев'яти метрів з однієї ноги, що може коштувати команді перемоги, але зазвичай йому щастить. Втім, Шарлотт Хорнетс ніяк не можуть вийти з болота, через що я не можу ставити його вище наступних кандидатів. Чет Холмгрен займає восьмий номер топу. Це елітний rim-protector. Чет вже зараз є одним із найкращих захисників кільця в Ен Бі Ей. Завдяки довгим рукам і чудовим захисним інстинктам він блокує кидки та змушує суперників приймати складні рішення. Крім цього, Холмгрен має рідкісну для великих здатність атакувати з-за дуги, вести м'яч і створювати можливість для себе чи партнерів. Така універсальність у нападі для семифутерів – велика рідкість. Його баскетбольний ай к'ю дозволяє йому залишатися ефективним навіть у складних ситуаціях, зокрема проти фізично сильніших суперників. На відміну від багатьох великих, Чет досить мобільний, що дозволяє йому грати в швидкому темпі, властивому сучасній Ен Бі Ей. Як то кажуть, його сильні сторони – це його слабкості. Чет поки що має худорляву статуру, що створює проблеми в грі проти потужних центрів, таких як Джоель Ембід чи Нікола Йокіч, і частіше він уникає контакту. Травматичність. Пропущений перший сезон і травма зараз стала нагадуванням про те, наскільки важливим є для нього уникнення повторних ушкоджень. Недостатня агресія в нападі. Іноді Холмгрен виглядає надто пасивним у грі, віддаючи перевагу передачам замість спроб взяти ініціативу на себе. Хоча це може трактуватися і в позитив, коли в тебе є такі партнери по команді поруч, які є у Чета в Оклахомі. Сьома позиція, і тут у нас Франц Вагнер. Німецький форвард Орландо Меджик універсальний та може ефективно грати як на позицію третього, так і четвертого номера. Його вміння вписуватися в різні ролі робить його надзвичайно цінним для команди. Він дуже добре використовує свій розмір і контроль м'яча для атак із проходу, часто набираючи очки з-під кільця чи отримуючи фоли. Франц приймає швидкі правильні рішення як з м'ячем, так і без нього, що дозволяє йому бути ключовим гравцем у командній системі. Хоча його дальні спроби поки не є елітними і навіть на середньому рівні він продовжує кидати триочкові, і я цілком впевнений, що буде додавати в цьому аспекті. Завдяки розміру, рухливості і інтелекту Вагнер є хорошим захисником, який може прикривати декілька позицій.
Мінуси, які ставлять його лише сьомим, це брак агресії в нападі, інколи Франц виглядає надто пасивним і не бере на себе ініціативу, хоча має для цього всі необхідні навички. На сьогодні він більше виконавець, ніж лідер, йому ще потрібно навчитися брати на себе роль відповідальність в критичних моментах. Вагнеру ще бракує маси для боротьби з потужними форвардами, особливо на позиції четвірки. На шостому місці розташовується Кейд Каннінгем. Розмір і фізика для плеймейкера Детройта є неабиякою перевагою. Зріст у сто дев'яносто вісім сантиметрів і потужна статура дозволяють розігруючому Пістонс бути ефективним проти будь-яких захисників. Він здатний створювати собі і партнерам моменти завдяки своїй фізичній перевазі. Кейд має відмінне розуміння гри, його рішення в нападі демонструють високу зрілість, він добре розпізнає ситуації для передач, кидків чи проходів, він може грати як головного розігруючого, так і атакуючого захисника, а також ефективно взаємодіяти з великими на пікінролах. Каннінгем впевнено атакує як із середньої дистанції, так і з-за дуги, особливо з ведення. Він чудово керує темпом гри, адаптуючи швидкість атаки до ситуації на майданчику і вже зараз доказує, що може витягувати поршні в плей-офф як перша зірка. Занепокоєння викликає вразливість до травм. За перші сезони в Ен Бі Ей Кейд Каннінгем вже мав серйозні проблеми зі здоров'ям, які вплинули на його розвиток. Хоча він має фізичні дані для гарного захисту, Кейд часто втрачає концентрацію чи не встигає за суперниками, що знижує його ефективність на своїй половині майданчику. Консистентність у кидках. Є моменти, коли його дальній кидок не є стабільним, особливо у складних ситуаціях. Топ п'ять відкриває Еван Моблі. Бігмен Клівленда – один із найкращих захисників у лізі. Він вміє блокувати кидки, прикривати периметр і працювати у пікінролах, що робить його універсальним захисником у сучасній Ен Бі Ей. Рухливість для великого гравця, Моблі відзначається швидкістю і гнучкістю, що дозволяє йому ефективно оборонятись навіть проти менших і швидших суперників. Вправний фінішер. Його здатність завершувати атаки як з-під кільця, так і після аліупів є однією з його сильних сторін. Крім цього, Еван поступово покращує свою гру в нападі, додаючи середній кидок і спроби з дальньої дистанції. У нього більше сорока відсотків з триочковою, а кількість спроб зросла вдвічі. Важкий форвард Кавс приймає правильні рішення в атаці та в захисті, демонструючи високе баскетбольне ай к'ю та є системоутворюючим гравцем найкращої команди Східної конференції. Чим далі, тим менше буде недоліків, але у Евана Моблі вони є, іноді він виглядає пасивним у нападі, граючи скоріше роль допоміжного гравця, ніж основної опції, хоча середні і дальні кидки покращуються, вони поки що обмежені по кількості, що не дає бути надійною зброєю.
Та для боротьби з сильними центровими і форвардами Евану не вистачає маси і сили, що ускладнює гру проти таких суперників, як Яніс Антетокумпо, наприклад. Джейлен Вільямс займає четверту сходинку. Джей Даб – гравець, який може виконувати різні ролі на майданчику. Від головного захисника, який працює по найкращому гравцю суперника, до атакуючого гравця, який вирішує у клатчі. Він має добрі навички пасу. Вільямс виділяється своїми здібностями в захисті, він швидко реагує на рухи суперника і добре працює в командній обороні, часто перехоплюючи передачі. Джейлен має добре розвинений арсенал атакувальних навичок. Зокрема, він може ефективно працювати з м'ячем, шукати партнерів або забивати самому. Особливо він гарно завершує у фарбі. Джей Даб приймає правильні рішення, що дозволяє йому бути дуже ефективним в командному баскетболі, не перетягуючи ковдру, а включаючись у потрібних відрізках, що в принципі робить його одним з кращих робінів та двосторонніх гравців ліги на даний час. Серед мінусів іноді він може втрачати фокус, особливо в стресових ситуаціях, що призводить до помилок чи недопрацювань. Треба працювати над стабільністю триочкового кидка, ну і наступний крок – трансформація в суперзірку. Всі вихідні дані для цього є, тому вперед. Паоло Банкеро забирає третю позицію. Форвард Орландо має чудову фізику для свого віку, з ростом двісті вісім сантиметрів і масою близько ста п'ятнадцяти кілограмів. Він поєднує розмір з гарною атлетичністю, що дозволяє йому бути домінуючим на обох кінцях майданчика. Банкеро один із найкращих молодих форвардів у лізі в створенні моментів для себе. Він дуже добре працює з м'ячем, має набір рухів для проходу і здатен завершувати атаки як з посту, так і з дальньої дистанції. Як для гравця такого розміру, Пауло має відмінну техніку володіння м'ячем і вміння вести гру, що дозволяє йому діяти як поінт-форвард. Важкий форвард Меджик показав феноменальний прогрес і можна очікувати, що він буде ще краще, додаючи нові елементи до своєї гри, зокрема покращуючи дальні кидки. Паоло Банкеро все ще вдосконалює захисні навички, але вже зараз є дуже потужним оборонцем, особливо в командних взаємодіях та при роботі з великими суперниками. Які недоліки? Його триочкові спроби ще не є стабільною зброєю, хоча там краще, ніж у партнера по команді Франца Вагнера. Іноді Банкеро схильний до надмірної самостійності в нападі і допускає технічні помилки, що може призводити до втрати м'яча чи поспішних рішень. Хоча він має потенціал як захисник, іноді не вистачає концентрації або рухливості, щоб зупинити швидких і спритних суперників.
Другим стає Віктор Вембаньяма. Вембі має неймовірні фізичні дані, двісті двадцять чотири сантиметри, разом з ще більшою довжиною рук, яка дозволяє йому домінувати як у захисті, так і в атаці. Його антропометрія разом з гнучкістю надає йому величезну перевагу перед більшістю гравців у лізі. Вембаньяма один із найкращих рімпротекторів серед молодих гравців. Спойлер – найкращий. Його здатність блокувати кидки та перешкоджати суперникам на підходах до кільця є надзвичайно сильною стороною. На тлі більшості великих гравців Віктор володіє здатністю забивати з триочкової дистанції, що робить його дуже небезпечним навіть на периметрі. Його дальні кидки вже зараз виглядають дуже перспективно, але іноді він з цим перебарщує. Він дуже мобільний для свого розміру, що дозволяє йому швидко переміщатися на майданчику, ефективно працювати як у нападі, так і в захисті. Вемба демонструє розуміння гри на високому рівні, хоча йому ще необхідно пройти через адаптацію до Ен Бі ей, його інстинкти і здатність читати гру вже зараз виглядають на дуже високому рівні, але не ідеальною. Втім, навіть у прибульця є слабкі сторони. Фізична витривалість. Хоча Віктор і має відмінну фізику, його великий зріст інколи створює додаткове навантаження на суглоби і м'язи, що може вплинути на довговічність його кар'єри. Травматичність. Є дуже висока ймовірність отримування травм через постійний тиск на організм і неповну адаптацію до ліги. Тут висить палка двох кінців, або ти нарощуєш м'язи, що зробить тебе більш стійким, але ти втратиш мобільність, яка твій козир, або залишишся таким, як є, і будеш сподіватися, що тебе не переїде якийсь Заза Пачулія. Ігровий баланс. Іноді його надмірна агресія може призвести до порушень, особливо в захисті або при прийомі рішень у складних ситуаціях, що й не дозволяє поки робити команду претендентом на бодай щось. Ну і нарешті, найкращим гравцем до двадцяти п'яти років стає Ентоні Едвардс, безумовний лідер серед молодих зірок Ен Бі ей. Його фізичні дані, універсальність і лідерські якості ставлять його на перше місце. Якщо він продовжить розвиватися, у нього є всі шанси стати суперзіркою майбутнього на довгі роки вперед. Недарма його порівнюють з Ем Джеєм. Едвардс – один з найбільш фізично потужних молодих гравців у лізі. Його неймовірна швидкість і сила дозволяє йому ефективно атакувати кільце, долати оборону і захищатися на високому рівні. Ент був розкритий як універсальний атакувальний гравець, він може бути основною атакуючою опцією як з м'ячем, так і без нього. Його вміння забивати як з середньої дистанції, так і з-за дуги робить його небезпечним на всьому майданчику. Просто для справки, Едвардс зараз влучає найбільше триочкових в ен бі ей і робить це з ефективністю у сорок два з половиною відсотки. Тільки Стеф Каррі два рази за кар'єру робив подібне на даному відрізку регулярки.
Мураха вже в ранньому віці став лідером своєї команди, володіє сильною мотивацією та бажанням вигравати. Його здатність приймати важливі рішення в кінцівках та його впевненість у своїх силах стають відмінною рисою. Від сезону до сезону Ентоні покращує свої навички, ставши більш ефективним у нападі і вдосконалюючи гру в захисті. Його постійний прогрес дає великі надії на майбутнє. Відзначаючись великим потенціалом на обох кінцях майданчика, Едвардс є відмінним оборонцем, здатним грати на периметрі і навіть в пості завдяки низькому центру ваги. Втім, дрібниці не дають йому ще вийти на суперзірковий рівень. Іноді він схильний до поспішних рішень, що призводить до втрат м'яча або необдуманих атак. Сильні результати в минулому сезоні, а саме блискуча регулярка та вихід у фінал конференції, знизив на старті сезону старання в захисті, але наче зараз він починає виправлятись. Самовпевненість. Ентоні Едвардс не цурається гучних заяв, втім він цілком може постояти за свої слова. І саме таких мазафакерів, впевнених в собі, які з кожним роком стають краще і потребує ліга. Бути ефектним, яскравим і ефективним – все це є у Ента. А отже, до статусу суперзірки залишився один крок. І фінальним аргументом: Ентоні Едвардс вже демонстрував свої навички в плей-офф на високому рівні, а Віктор Вембаньяма ще ні. Тому давайте трохи почекаємо. Якщо ви з чимось не згодні або у вас є альтернативна думка, можливо, хтось не потрапив в топ, пишіть обов'язково її в коменти. Ми завжди можемо подискутувати з вами. Я читаю кожен коментар, тому не цураємося і долучаємося до обговорення. Також лайк, підписка, поширення – все це мотивує та допомагає розвитку каналу. Всім дякую за увагу. З вами був Basket Moves. До скорої зустрічі. Мир.